Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Німеччину наблизити перемогу України шляхом посилення військової підтримки та тиску на Ерефію.
Чушь собачья. Собачья чушь.
Про це Кулеба сказав у зверненні до конференції фонду Конрада Аденауера, повідомляє Укрінформ. Міністр зазначив, що якщо Європа дасть слабину, тоді Росія знищить нормальне і стабільне життя кожного європейського домогосподарства. Тому потрібно зупинити Кремль і завадити йому шантажувати Європу за допомогою енергоресурсів та інфляції. Глава МЗС заявив, що війна має закінчитись на умовах України, а для цього нашій державі потрібна допомога Німеччини. Нам потрібні основні бойові танки та бронетехніка, додаткові гаубиці, реактивні системи та зенітна зброя. Це допоможе покращити ситуацію на полі бою. Водночас постачання наземних систем ППО допоможе захистити мирних жителів України від терористичних ракетних ударів Росії, сказав Кулеба. Глава МЗС також закликав Німеччину посилити зусилля для тиску на Росію, зокрема шляхом повного ембарго на енергоносії, відключення всіх російських та білоруських банків від SWIFT, заборони роспропаганди в Європі, виходу всіх німецьких компаній з Ерефії та припинення видачі віз. Злочини росіян в Україні не можуть залишатись непокараними. Ми очікуємо, що Німеччина підтримає всі зусилля, націлені на притягнення злочинців до кримінальної відповідальності, підкреслив Кулеба.
Знаєте, ми можемо констатувати, що Росія програла, в тому числі і от цю першу світову енергетичну війну, яка вона розв'язала. Це така світова енергетична війна. І чому я так кажу? Ну, ми знаємо, що європейські країни вже закачали газ в газових сховищах до 80%, 80-85%, що є диверсифікація, збільшується постачання газу з Норвегії, збільшується, починається постачання газу з Алжиру, дуже багато йде скрапленого газу. Європейські країни переходять на використання вугілля, збільшують обсяг використання вугілля, збільшують потужність атомної енергетики. Да, проблеми будуть цінові, економічні проблеми. Я думаю, що не буде того комфорту, як було раніше, але катастрофи, я впевнений, що не буде в європейських країнах. Вони взяли курс на позбавлення від залежності, і вони це зроблять. Да, ну, будуть якісь проблеми. Но те, що він залякує, я думаю, що це абсолютно безпідставно, що там в Європі буде катастрофа взимку. Що стосується України, да, дійсно, у нас Запорізька атомна станція, вона виробляла десь до, ну, 20% від общої потужності, від загальної потужності наших виробників електроенергії.
І якщо вона буде стояти, це нас позбавить можливості експортувати електроенергію. І як казав от наш прем'єр-міністр Шмигаль, він казав, що ми можемо і допомогти. Якщо вона буде стояти, то буде важко. Но інші станції, в тому числі атомні, теплові, гідроелектростанції, вони забезпечать баланс споживання електроенергії в Україні. Но тут постає питання інфраструктури. Якщо будуть обстрілювати і руйнувати енергетичну інфраструктуру, я маю на увазі підстанції, високовольтні лінії передачі електроенергії, газоперекачуючі станції, то тут можуть у нас виникнути проблеми щодо ну, відсутності, в тому числі електроенергії, газу на якийсь період. У нас енергетики, вони готуються для того, щоб швидко і дуже швидко відновлювати ці об'єкти інфраструктури. Но є от така загроза, тому, ну, я думаю, що наші військові, вони готуються і буде забезпечений такий захист цих основних об'єктів інфраструктури, і ну, ситуація буде контрольована.
Питання в тому, що Путін зрозумів, що знову він програє на фронтах. Збройні сили України перебирають ініціативу. Важко, але починають контрнаступ. Тобто він програє. Йому треба зафіксувати зараз загарбання території України. І ясно, що він зрозумів, що ця лазейка через так звані зернову угоду, посередництво Туреччини, що це лазейка. Ми ж пішли один раз на це, Україна, значить ми можемо піти і далі. Треба зараз шукати, він гонців різних засилає тіньовим способом, за лаштунками, плюс називають там Берлусконі, Меркель чи хоче. В общем, всі вони кинулись знову фіксувати путінські перемоги. Ну, так, як він хоче це подати. Тому це дуже небезпечна ситуація. Він дійсно хоче знову перевернути все з ніг на голову і знову показати, якби, що треба капітулювати, інакше рішення не приймається. Чому тут, що ми не робимо, на мій погляд? Ми чомусь це все слухаємо, цей поток думок, які протирічать одне на одне, але це ж чисто для досягнення своїх інтересів. А чому ми не контролюємо? А що знімає Генсек ООН, які санкції в портах для доставки в Росію кораблями знімає Генсек ООН сам вручну? Про що сказав Путін вчора? Він сказав, дякуючи Генсеку ООН, якісь санкції на пересування цих кораблів знімаються. Бо санкції на продовольство, на хімдобрива, які йдуть, пішли потоком з Росії після цієї угоди. Вони ж просто виграли в тому, що вони також постачають купу всього. А він що тепер хоче? А він хоче, щоб йому санкції зняли в фінансових інструментах, в портах. І вручну генсек ООН це робить. Де наше питання, що там за лаштунками відбувається? Що це таке? Які санкції знімає Путін? І він далі натякає на це. Ви показали сюжет, коли він хотів хитро затягнути, зняти санкції на напрямі через Білорусь експортувати, да, з якої йдуть обстріли української території. А тепер будуть маніпуляції приблизно такого ж самого толку. Тому це складна війна. Вона вирішується не тільки на фронтах. І буде поєднання дуже багатьох факторів. І вміння динамічно, швидко реагувати на це не так, як просто інформаційні загрози. Ну, сказав, ми його там в цій брехні викрили. Ну і що? А дії подальші, щоб не дати розмити санкційний режим, санкційний тиск, який розмиватися почав з цією зерновою угодою. Та, тут і наш інтерес є, але треба зважити, що для нас важливіше. Санкції почали розмиватися дуже серйозно. Подальші кроки будуть спрямовані на розмиття санкцій і протидію постачанню озброєнь. Оце буде два напрями російських, які вони будуть бити. Бо санкції почали діяти вже відчутно. Вони довго, звичайно, ці механізми починалися, але з серпня десь місяця вони почали діяти, може з липня, з кінця. Тому на весну Путін розуміє, що це вже буде повним ходом. Безробіття плюс 200-300 тисяч, це вже в регіонах деяких відчутно. Тобто він, очевидно, хоче повернутися до так званих угод під час війни. Оце його дуже цікавить.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.